Їхав, їхав козак в місто, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, та раз, під копитом камінь.
Зі мною. Грицю, Грицю.
Я молодець, гарний козак який.
Гарненький.
Одарочка кормить.
О, Одарочка господиня.
Да, да, да. Грошенят Одарочка дала мені і сказала: купи, Грицю, пиріжків.
О, це Знали, що вона ж така.
супер!
Так що це добре? Молодець.
Добре, та не дуже. Загубив я ті гроші.
Ой, Грицю, та це ж біда яка, як погано, що ти оце Одарці будеш
Чогось я так і думала.
О, тихо, тихо.
от щось я так і думала.
Грицю, це на тебе схоже.
Да, це Гриць.
Це погано, я знаю. Але я знайшов ці гроші. І купив товар. Молодець.
Молодець, Молодець.
Я. Хто молодець? Я.
Виховання Одарки.
Я. І купив товар.
Молодець, це добре.
Молодець, Грицю.
Ну і де?
Де товар?
Товар де?
А, купив я замість пиріжків бублики.
Ну, де?
Ну, де бублики? Отут?
Де?
Чи там? Де бублики?
Догадайся.
З'їв.
Да.
Ти що, отам їх заховав?
З'їв?
Ні, ну, Гриць, а я ж кажу, що
Ну, щоб не да щоб не загубити, ну, знаєте,
Ой, Грицю, Грицю. Так а ти Одарки, що ти понесеш, Грицю?
Гриць, де твоя шапка? Оце питання.
Була.
І що, загубив?
Загубив.
Отам?
Там.
Я щось так і подумала.
Найду.
Гриць, Гриць, ніколи ти не справляєшся.
Грицю, Грицю.
Вчи ти не вчи, Одарки буду телефонувати і скажу, як далі його тебе дресирувати. Я знаю.
Не надо, Не надо.
Точно. Грицю, в нас тут ярмарок і можна придбати все, що ти захочеш. Одарка тобі вже нічого вже не сказала.
Та в мене вона добра жіночка.
Добра.
Піду її пошукаю.
Давай.
Добре, добре.
Гімн козацький заспівати.
А глядачам пропонуємо нам допомагати.
Будь ласочка, допоможіть нам, всі встали, заспіваємо козацький гімн, всі знають слова.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей Розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!